Хтось мені казав: "Марина, а як же Туреччина?" В Туреччині сьогодні зранку чоловік показує в Туреччині, а я показую тут будинок. В Туреччині не треба будинок. У мене там квартира, великий балкон, там вазони. Чоловік показує, як кумкват зав'язався. Через місяць я вже приїду, буду їсти кумквати прямо у мене на балконі. І в Туреччині не треба будинку. В Туреччині, ну, недобре в будинку, тому що там все тобі треба вирішувати. В Туреччині такі комплекси, де ти маєш все: і сауни, і джакузі, і басейни, що ти хотів, те і робиш. Розумієте, тут таких комплексів ще немає, і я думаю, ще багато, хоча рядышком біля мене будують, але то зовсім не таке. Я питаю, от бачите, йде будівництво біля, біля моєї хати. <clears throat> Питаю сусідів, скільки йде, вже п'ять років. А в Туреччині півтора роки саме довше. Ви розумієте, турецький all-inclusive – це інше. В Туреччині будинку не треба. Ти в квартирі відчуваєш себе як у будинку. Чоловік поїхав в Стамбул, шукав е, Єві е, квартиру, то, наприклад, з тірочкою залишився наш капіджи. І він з нею гуляв, ходив на море з радістю, показував відосики мені і чоловікові. Ну, настільки вазони вам ухажують. В Туреччині не потрібно. А в Україні потрібно, щоб була хата, будинок. Розумієте, це зовсім інші речі. І я дуже рада, що я живу на дві країни. Хтось мені написав: "Та ви не говоріть, на дві країни дуже важко". Дівчата, це кайфово. Я недавно дивилася передачу Олі Фреймут, і Оля Фреймут каже: "Ми так неправильно жили, ми вкладали в дорогі будинки". До речі, я будинок купила недорого, за ціною практично квартири. А, і цьому я дуже рада. Я не купувала дорогий будинок. Спеціально не купувала дорогий будинок. Люди навіть квартиру за такі гроші не можуть купити, за які гроші я купила будинок. Тому це недорого, мої хороші. Але це дуже класно, коли ти приїхав в Туреччину, відкрив своїм ключиком двері, і ти вже вдома. А більше того, класно, коли мої підписники мають у Туреччині свої квартири так само і живуть навіть не в Україні, хто в Німеччині, хто в Америці, хто де, приїхали собі на Середземне море, відкрили своїм ключом двері і, і живуть. Оце кайфово, оце кайфово, мої хороші. І не розказуйте, що жити на дві країни – це важко.
Це класно. Менше. Я знову повикидала кучу непотребу, <laughs> який е, назбирався в хаті. Знову альфатери забиті були. І знову так по мінімуму, щоб був будинок, картини, щоб, знаєте, я дала ключ, ем, наприклад, своїм дітям, і коли у них є можливість, вони приїхали. Мене нема, а вони приїхали. Чи в Туреччину, чи в Україну. Оце кайф, оце круто. Мені здається, що це правильно. Ну це моя думка. Я нікому цю думку не нав'язую. Це, власне, моя думка, мої хороші.